Вітаю! Я припускала, що всі великі міста в Україні, принаймні кожний обласний центр, має державний художній музей. Але нещодавно з'ясувала, що це не так. По-перше, не всі міста, де відкрито художній музей, великі. І по-друге, не кожний обласний центр має такий мистецький заклад. Наприклад, у Рівному немає державного художнього музею. Вважаючи цей факт прикрим і маючи бажання компенсувати відсутність у місті художнього музею, один місцевий колекціонер у червні 2011 року відкрив галерею європейського живопису «Євро-Арт» на основі власної збірки західноєвропейських та українських малярів 19-20 століть. Це мені розповіли у самій галереї, яку я відвідала у серпні 2025 року. Те, що цей заклад не є музеєм, робить його більш демократичним для відвідувачів. Не відчуваєш тут звичної для музеїв суворості і скутості. Але роботи у постійній експозиції, як на мене, мають цілком музейний рівень. Ось, приміром, одразу на вході ми бачимо полотна двох впізнаваних засновників Закарпатської школи живопису Йосипа Бокшая та Андрія Коцки. Багато років тому у Дніпровському художньому музеї проходила виставка творів закарпатських митців, де я їх для себе і відкрила. І гуцулок Коцки тепер бачу одразу, настільки його манера оригінальна. Впізнаваними є і яскраві пейзажі Миколи Глущенка. А от його сюжетних робіт я, здається, ніколи не бачила. Тому була здивована, що і цей твір у змішаній техніці, схожий на скетч, теж авторства Глущенка. Надзвичайно мені сподобалося оце полотно. Його білий колір мене причарував. Художника Владислава Галімського я до цього не знала. Виявилося, що він народився 165 років тому у Києві. Початкову художню освіту здобув у рисувальній школі Миколи Мурашка, а після навчання у Петербурзькій академії мистецтв заснував у Києві власну школу живопису і скульптури. Входив до складу кількох київських товариств художників. 1921 року переїхав до Кременця, а згодом до Польщі. У цій залі ми бачимо полотна також, зокрема Івана Труша, Давида Бурлюка, Віктора Зарецького, І оригінальний твір Адальберта Ерделі, ще одного співзасновника Закарпатської школи. Це двостороннє полотно в самій галереї, як мені сказали, вважають однією з головних її родзинок. З одного боку «Оголена на березі», яку Ерделі написав на початку 1930-х у період свого творчого становлення і знайомства із мистецтвом Праги, Рима, Парижа, а з іншого боку «Купальниці», написані уже зрілим художником у 1940-х. Наступна зала галереї – це один з виставкових просторів. Тут експонуються місцеві художники, відбуваються мистецькі заходи. У залі західноєвропейського мистецтва, коли ми з родиною були в галереї, відбувалася, напевно, творча майстерня. Художниці й художник творили і вели мистецько-інтелектуальну розмову. Імена, які ви прочитаєте тут біля робіт, теж вражають. Співзасновник барбізонської школи Теодор Руссо. Барбізонці вважали природу повноцінним мистецьким об'єктом, прагнули зображати її не ідеалізованою, а реалістичною, тому працювали на пленері, а не в студії. Каміль Коро, попередник барбізонців, що теж був прибічником реалістичного живопису і писав з натури. Пабло Пікассо, Марк Шагал, Сальвадор Далі. А ось автори цих трьох робіт мені були незнайомі. Проте ці пейзажі мені надзвичайно сподобалися. Просто запали в душу. Хоча тут зображено нібито похмурі краєвиди, проте техніка виконання, те, як художники передали світло, це надзвичайно майстерно і талановито. І тому біля цих полотен я відчувала піднесення. Ще в одній невеличкій кімнаті постійної експозиції галереї «Євро-Арт» представлені українські художники другої половини ХХ століття. Мені подобається пастозний живопис, коли фарбу наносять товстим шаром, створюючи рельєф картини. Тому я не могла не затриматися біля цього букету троянд Валентини Цвіткової, представниці Кримської школи.
Далі ми проходимо невеличким коридором, спускаємося сходами і потрапляємо у підвал галереї, який теж є виставковим простором. Тут уже мистецтво більш сучасне, тобто наближене до нас у часі, але від цього, чесно кажучи, не завжди більш зрозуміле. Сподіваюся, від моїх панорам у вас не запаморочилося в голові. Але якщо ви не були у Рівненській галереї «Євро-Арт», тепер ви маєте уявлення про те, як вона влаштована. І точно знаєте, що за нагоди її варто відвідати. Якщо цей сюжет вам був цікавий, підтримайте, будь ласка, мій канал, щоб я могла робити ще більше пізнавальних відео. Посилання на конверт і номер картки ви знайдете в описі. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей!